Визначте та заплануйте періодичні витрати. Ви можете мати гарне уявлення про те, на що витрачаються гроші щодня, але перш ніж приступити до роботи над планом витрат або бюджету, важливо звернути увагу на періодичні витрати. Періодичні витрати є ті, які не витрачаються на регулярній щомісячній основі. Наприклад, витрати на свята і податкові сплати є періодичними, тобто вони не є частиною регулярних щомісячних витрат і поповнюють ряди інших витрат, таких як техобслуговування авто і відпустки. Часто ми знаємо, коли будуть відбуватися ці події, але до сих пір не в змозі їх запланувати. На жаль, коли виникають ці витрати, багато людей покладаються на кредит, щоб розширити свої щомісячні доходи. Використання кредиту таким чином є однією з ознак наближення фінансових проблем. Щоб уникнути цього сценарію, дотримуйтесь цих порад при плануванні періодичних витрат. Визначте для періодичних витрат, що ви витрачали в минулому році. Припустимо, що ви будете витрачати принаймні таку ж суму знову в цьому році. Не приховуйте витрати, просто тому, що ви не визначили витрати, не означає, що вам не доведеться витрачати гроші на них. Не варто забувати такі речі, як ремонт авто і подарунки до дня народження. План для непередбачених подій. Пам'ятайте, що деякі події, такі як внески за автострахування, можуть статися більш ніж один раз на рік. Відкрийте у банку ощадний рахунок. Коли у вас є реалістичне уявлення про те, скільки потрібно буде витрачати на періодичні витрати протягом року, слід розділити загальну суму на дванадцять і враховувати цю суму як щомісячні витрати. Відкладіть ці гроші в сторону і витягайте звідти за потреби. Відкрийте ощадний рахунок, який є окремим від вашого резервного фонду. Ви, звичайно, не хочете занурюватися в гроші, які ви маєте для надзвичайних ситуацій, щоб купити племінниці подарунок на день народження. Відкриття ощадного рахунку для цієї мети може допомогти організувати цей процес. Ви навіть можете поповнювати даний депозит автоматично, попередньо узгодивши це питання з вашою фінансовою установою.